Одне з найважливіших свят в церковному календарі – Різдво Христове. Традиційно йому передує сорокаденний піст. Він не настільки суворий, як Великодній, та дотримуватись його важливо.
Церковна заповідь, яка голосить, що в часі постів весіль та забав не справляти. Це є основою, до чого би ся хотіло звернутися у теперішньому часі, де ми шукаємо якогось відпочинку, чекаємо якоїсь розради від буденного життя, і особливо на вихідних наша молодь старається десь відпочити, і це називається по-сучасному вікенди. І тому ми звертаємося до всіх віруючих, і особливо до нашої молоді, що в часі посту ми мусимо обмежити себе.
Починається Великий піст двадцять восьмого листопада і триває сорок днів, а початки його сягають ще четвертого століття.
Близько вже десь четвертого століття, четверте-п'яте століття, особливістю розвитку цього посту ми завдячуємо саме Західній церкві, що близько четвертого-п'ятого століття в Західній церкві, а вже точніше в шостому столітті, цей різдвяний піст є загальним для всієї Західної церкви. В шостому столітті Східна церква під впливом Західної церкви лише починає розвивати цей піст, який тривав перед Різдвом Христовим, і загально зобов'язуючим у Східній церкві Різдвяний піст став лише, лише в дев'ятому столітті.
У закарпатців до посту особливе ставлення. Для когось це час духовного очищення, а для когось – релігійна дієта.
Я вважаю, що це правильно, стараюся дотримуватися, не завжди виходить. Це правильно, очистка організму, в піст не можна ссоритися, говорити всякі неприємні речі, і піст – це добре.
Ну, то полезно, но для здорових людей. А для таких вже, як я, то дивлячись, як лікарі дозволяють. Так що таке діло. А то, то полезно.
Одна з головних умов кожного посту – зміна щоденного раціону.
А що ж можна їсти в цей час? Лікарі радять замінити молочні та м'ясні продукти на поживні каші та горіхи, адже саме в них міститься такий потрібний білок. Якщо ви солодкоїжка і не можете уявити своє життя без шоколаду, замініть його на сухофрукти – ізюм, курагу та інше. Також не варто в цей час зловживати сіллю, цукром та іншими пряностями.
Варто не забувати, що в пості найголовніше не відмовлятися від улюбленої їжі, а очиститись духовно.